Вікторія – срібна призерка Всеукраїнської олімпіади з біології. Кілька років поспіль вдосконалює свої знання, аби стати першою.
Приймаю участь вже досить довго, порядку з 7 класу, 8.
Додає, біологія для неї не найулюбленіший предмет.
Сказати, що я прям дуже сильно люблю біологію, я не можу. Просто так вже вийшло, що мене ця вся, можна сказати, олімпіадна двіжуха затягнула з собою. Загалом це, знаєте, такий олімпійський дух разом, сама команда, самі люди, які цим займаються, вони мене дуже самі надихають на це, на працю.
Третє місце з екології посів Ярослав з Шепетівки. Каже, нині вивчення цього предмету вкрай актуальне.
Ну, насамперед, все почалося з того, що моя старша сестра також займалася екологією, брала участь і перемагала у цій олімпіаді. І я для неї дуже часто допомагав у цьому. І вже, грубо кажучи, так по наслідству і пішло, що я почав працювати з екологією.
Олімпіада з екології відбулася онлайн, і аби учням було зручніше, організатори змінили формат завдань.
Завжди сама олімпіада складалася з письмової частини і практичної. А цього разу на четвертому етапі відмінили контрольну роботу, тому вся надія була лише на наукову роботу. Тобто її треба було максимально допрацювати і захистити без всяких помилок.
50 школярів взяли участь у олімпіаді, з них 28 посіли призові місця, і лише двоє зможуть представити нашу область на міжнародному рівні з хімії та інформатики.
Україна зараз у всіх новинах на міжнародному рівні, і досить буде добре, коли ти будеш прославляти свою рідну неньку саме на міжнародному рівні.
А Владислав підготовку до майбутніх змагань вже розпочав, аби гідно представити Хмельниччину у Швейцарії цього літа. Освітяни ж розповідають, у яких дисциплінах переможців з Хмельниччини найбільше.
Найбільше це історія і біологія. І це не дивно, тому що саме такі наукові школи, вони найбільш розвинуті в хмельницьких вузах.
Переможці отримали дипломи, грошові премії та подаруночки. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».